Андрюша, жовтому Голосієво, да? А це Вар'яти, да? Жовті це Голосієво, да?
Ні. Зелені Голосієво.
Зелені Голосієво. А жовті Вар'яти, да?
Що ж, повернувся до вас ваш любимий коментатор, депутат. Розпочався матч між командами DWF, Вар'яти та Голосієво Київ. От. Як ми бачили, спочатку матча ніхто їм м'яча не давав, адже це дуже грізні команди. Проте знайшовся хтось, хто все-таки дав їм того м'яча. І матч розпочався. Атака вар'ятів. Простріл, проте захисник встигає та вибиває м'яч. Нагадаю, що це боротьба за другу сходинку у таблиці. Неправильно введений аут, аж було звідси видно. Чітко все. Чітко все судять арбітри з Рівного. Нагадаємо, що матчі обслуговують арбітри з Рівного Беденко Олександр та Тарас Василишин, а також арбітр Екстраліги України Дзюра Володимир. Ну і з вами заслужений майстер спорту міжнародного класу з коментаторства депутат. Ще раз нагадаю, депутат. Як мене чути? Та знаю, що хорошо мене чути, хватить то писати. Що, зігнано 3 хвилини, 0-0 на табло. Як бачимо, вар'яти досить непогано розімнялися у роздягальні. Їм, на відміну від київської команди, не холодно.
А йде в нього автографа візьме. Як на стовпа треба стояти, так і держати.
Руфа з м'ячем, легенда, легенда тернопільських вар'ятів.
Бачив я? Бачив? А зараз вийде той такий малесенький, товстенький, такий, бачиш, з правої сторони, ззаду зеленого, то як він на стовпа стоїть.
Знову він з м'ячем. До речі, можете помітити, якщо, не дай Бог, щось в нього не вийде, пас чи ще щось, він буде відразу триматися за коліно, як будто в нього щось там болить.
Вітя, це твоя група? Ні.
Догнав, він все-таки догнав цей м'яч, як би це важко не було. Але таке відчуття було, що ми вже хотіли мебільщиків визивати, щоб міняли паркет. Це хто? Це Віктор Пуцька з м'ячем! Буде бити! Потужний, потужний, сильний удар від Віктора. Добре, що хоч по м'ячу попав. Це вже прогрес. Так, з м'ячом капітан Голосієва втрачає м'яч.
Де? Бачиш? Бачиш, як стовпа чувак грає? Вот, оцей. Десятка номер, десятий, подивись. Зелений, як він грає на стовпа.
Ви спитаєте, як я визначив, що це капітан, бо він 10-й.
Де ж Дай йому позвоню.
Ну і по габаритам видно, що людина знатна. Що ж, нагадаю, що це проходить Кубок FOOTBOOM з футзалу. Те, що ці дві команди грають. Ну, але це кубок з футзалу все-таки.
Де. Бачиш, ну, типа, він не прийняв тільки, але це. Ото дивися, бачиш, 10-й номер бігає такий пузатий.
Вийшов хлопчик в шапочці.
То подивися, як ворота тримають.
Хто не знає його, то це Максимка з Ужгорода. Що ж, бачимо зв'язочку Ужгорода Віктора і Максимка.
Ні, ти просто подивись на одну дев'ятку. Він держить, я не то маю на увазі, що він скидає
Побачимо, чи вона принесе успіхи для команди у жовтій формі.
хитає.
Закидончик п'ятий. Повз ворота. Мало що. Воротар не реагував на цей потужний удар з підсічкою.
Де, а, блядь, це знаєш, що
Що, щось крутять, крутять зелені. Як це не феєрично звучить. Зелені.
Так, там треба було забігати, можна було на пас робити. Той лабутий, блядь, на збор.
Контратака. Контратака вар'ятів. Ну таке. Як Маркевич казав, то таке.
Що ж, як ми бачимо, на лаві запасних у варіатів побільшало людей.
Я тобі скажу, Діма, що цей десятий так як білорус повертається.
Так що вони, я вам скажу, дуже сильні. Не дивлячись на баталії у роздягальні, все-таки вони реанімірувались.
Валера слон, блядь.
Я теж там був просто в роздягальні, то вибачте за мій лексикон. 0-0. 0-0 рахунок, який влаштовує Голосієво. Адже завдяки цьому рахунку саме вони посядуть другу сходинку і вийдуть у слідуючий етап змагань в 1/4. Капітан команди габаритами своїм протримує м'яч, розвертається.
Ти ж де, блядь, кого?
Проти дещо не хватило швидкості у розвороті.
Да, Дімка, заслужив, але, блядь, ну, але все рівно стовпчик, нормально.
П'яткос. Це якби скидка чи втрата, незрозуміло, але щось було цікаве. Простріл. Максим Кацура хотів замкнути свої ворота. Видно, що чувачок ужгородський, ну, мадяр, поставив ставочку. О, пенальті. Перший пенальті. 10-метровий удар у нас вже був, який був не реалізований, а це перше пенальті у сьогоднішньому дні.
В центрі, так, в центрі. По центру я.
Лежить на майданчику гравець команди Києва Голосієво.
Будете стоять на воротах, будете, блядь, будете слухати самі себе, хто туди.
Микола Гангала Славутський питає, хто коментатор. Він наш місцевий депутат. Скажи Віктор, я напишу Віктор. Але ти вже скажеш.
Віктора.
Я. Да, побіг.
Що ж, все добре з гравцем київської команди ФК Голосіїв.
Сказали, що
Пробиває гравець київської команди без номера. І гол. 1-0. Що ж, варіатам потрібно забивати два голи, аби виходити у слідуючий етап змагань.
Бачиш, я ж говорив, що ти, блядь, не заб'єш.
І не пропускати жодного.
Ти стоїш ситуацію, ти оціняєш, то якби ти той момент.
1-0.
Без свистка розігрують варіати. Уже з свистком. Дальня подача. Не точно. Що ж, Київ, як то кажуть, воодушевлен першим голом, понісся вперед.
Так.
Відразу включив швидкості, аби не дати супернику відігратися. Що з цього ви? Ох, як на замасі прибрав.
А тут треба лапасом, так?
Проте відпрацював захисник команди з Тернополя. Шалена боротьба, непоступлива за кожен сантиметр цього майданчику.
Ну, ми трохи лучше грали, да, чи ні?
Ні, нормально.
Нормально.
Ми? Зелені нам попалися, роздавили катком.
Першу гру якось трошки. Там клас команди вийшов.
З ними? Як з ними?
Перша поки пускає.
А ви виіграєте? Як
Що ж, за моєю спиною сидить команда АВ Metal Group. Вони вже пообідали, тому набрали форми.
Голосієво не грали?
Між собою говорять, як би вони усіх виграли.
А, це не наша група. Чекай, це ж наша група. Ой, ти, дай я гляну.
Яка прикра помилка захисника і гол! 2-0. 2-0. Що ж, посипались дещо вар'яти наприкінці першого тайму. Руслан з м'ячем. Це назад. Який закид на Руслана, що він зробить? Простріл! Воротар перегрує цей простріл. 5 секунд до завершення. 4, 3, 2, одненька. І закінчення першого тайму.
Подивися, я він домовив.
Де?
Воротар на ворота. Ну, сильний, він стоїть.
Да?
Так, ти подивись, як він м'яч.
У команди Вар'яти бачимо гравця під другим номером.
Ви уважно на ворота.
Це перспективний гравець, подаючий надії, який грає, до речі, за команду з Дніпропетровська.
Коли?
І ви бачите, що він виробляє? Та, це ж скінка.
Кіно.
Проте людина грає в не своїх кросівках, тому удар не вийшов. Дрек Євгеній своєю масивною структурою перериває простріл. В нього, як бачимо, на футболці номер 44, як Т-44. Ну що, достає м'яч гравець під 11 номером. Гравець у зеленій формі під номером 18 каже до арбітра «зачем», але він не знає такої мови. Не розуміє гравця, що він йому говорить. Ах, як феєрить прапор затятих.
Товстий, бля.
Ну, я ж тобі кажу, як
Капітан, удар з лівої!
І той білорус, і той, два білоруса на полі.
якби таке цей білорус щось трошки стовпчиком стоїть перед корпусом, а наш без толку.
Ні, бігає, бігає.
Що бігає?
Непоганий простріл, з яким справляється воротар. Білас. Так. Вундеркінд біжить на м'яч. Капітан корпусу прикриває удар з лівої. Білас на місці. Битва титанів тільки що відбулася.
Віктор Панов пише: тьоска, чудово коментуєш.
Дякую, Вікторе. З вас пляшка. Ох, удар Рабонта! Йой-йой-йой, якби був гол, то все, я би побіг би вниз обнімати цього хлопця. Що ж, є шанси у варіатів. Знову вийшов хлопчик в шапочці Максимка. Напевно, не треба було його так афішувати, бо він зробив незрозумілі дії. О, порушення. Що ж, по фолам 1-1. Нічого не виходить у варіатів. Ну, тут Віктор з м'ячем. Отримує между, як то кажуть по футбольному. І, на жаль, не використовують. Ох, 17-й номер, легенда! І... Ай! 0-2. Так і лишається у нас на табло. Віктор з Ужгорода чудово відіграє головою у захисті. Отримує назад від воротаря свого пас. Знову забирає м'яч проти дещо з порушенням. Ага, це не він порушив. Ні, він все-таки.
А вдруг ти не замітив? Да, Міша там свої.
Тарас Василишин відраховує 5 метрів. Удар з лівої 9 номера, Білас на місці. На тій стороні обслуговує матч арбітр Биденко Олександр. Заслужений майстер спорту, правда, не з арбітража, а з водіння тролейбусом.
Вар'яти шанс! І! 10-й! Тато, воротар! Воротар двічі спасає свої ворота київлян. Що ж, забий той гол, і вже вар'ятам було б легше. А так, ну знову незрозумілі дії, непорозуміння. Непорозуміння більш всього через те, що команда зібрана з різних куточків України. Адже, нагадаємо, DWF – це знак команди друзів, це команда, яка збирається з різних міст. Кривий Ріг, Дніпро, Київ, Харків, Львів, Франківськ, Рівне. А Вар'яти – це команда з Тернополя. І от таке виникло сьогодні об'єднання DWF «Вар'яти». Тайм-аут. Команди зібрались біля плакатів Чикаго. Ліцензія від такого числа.
Питають, як затяті зіграли.
Затяті взагалі чудово зіграли, якщо ви питаєте. Виграли у Легіона 3-1. На майданчику феєрив гравець з Рівного Радовенчик Віктор. Також нагадаю, що в затятих цього разу на цьому кубку експериментальний склад. 4 гравця зі Львова, 2 гравця з Рівного, один з Березного і один з Луцька.
Да, я вже в городі, я приїду завтра. Якщо будеш, приїду.
Що ж, 4 хвилини до завершення матчу, рахунок 2-0. За 4 хвилини у футзалі можливо все. А тут ми не знаємо. На замасі прибрав, дай. Хорош на капітана. Капітан заб'є сьогодні. Білас рятує ворота. Знову битва титанів. Не на користь капітана команди Голосієва.
Там на першу машину треба було давати.
Чого?
Білас. Вот м'яча. Руслан, досвідчений гравець, дає простріл. Ух, які п'яточки. Не прокатило, як то говорять. Пас у центр з ударом. О, не получилось. Капітан Голосієва просить від воротаря вкидок на нього. Отримує м'яч з лівої. І знову Білас рятує свої ворота, не даючи забити капітану команди з міста Києва. Що ж, таке відчуття, що задача Біласа не пропустить від 10-го номера сьогодні.
Та що знову 10-й номер корпусом грає чудово, відтісняючи захисника.
Бачиш, який корпус.
Він цепляється.
Такий самий, як
Втомився, втомився. Та Біла створить чудеса, ви що?
він на опорник
Простріл. На замасі, на перекаті прибирає 18 номер, проти влучає захисника. Руслан дістає м'яч, щоб м'яч не вийшов в аут. Чудова гра Руслана у захисті. І виборює м'яч для своєї команди. Тайм-аут. Вар'яти. В технічній зоні команди стоїть Ігор Олексів.
Що, не перший не програв?
Чудова людина, яка знімає також все онлайн.
Рівненський.
Він просто сам оператор, він без цього не може.
Як? Жовті програли, Вітя перший. 2-0. Рівненський наш. Жовті програли.
Да.
Як вона?
Штанга.
Штанга? Ну, зараз буде грати хто? Голосієво штанга?
Що ж, підсилення хлопчика в шапочці Максимки.
Вітя, Голосієво.
Знову ужгородська двойка на майданчику Віктора і Максимка. Та Вундеркінд зі правої прибирає, ви бачите, що він витворяє? Ох, не хватило йому трошки зросту. Максим з м'ячем. Дрек у нас на воротах з'явився, як ми бачимо. На свого сина така подачка не прокатила. Дрек вертається у ворота. Ах, сам же помішав гравець київської команди. Пас. Незрозуміло введення від Жеки. 1,5 хвилини до завершення. Вар'ятам потрібно кров з носа забивати 3 голи, аби залишитися в строю, як то кажуть. Високий пресинг від команди Києва на останній хвилині. І це їм вдається. Команда буде аут. Постріл з лівої. Повз ворота. А ні, штанга.
Гоняй, блядь!
Як на мене, повз ворота.
Сукенка!
Якісь хлопчики сидять за мною, матюкаються. Нас можуть дивитися діти, так що будьте уважні. На жаль, у нас немає технічної можливості пі-пі робити замість ваших матюків.
Нема можливості?
Немає можливості.
То я
Але за вашу оплату ми можемо все.
Чекай, Сукенка — це жіноча
Ну, капітан команди, ні, не виходить, в нього не дають йому забити. Команда Вар'яти все робить для того, аби не забив гравець 50 номером. Дрек на воротах чудово відпрацював, іде в атаку відразу водить. Ну, оце виводить свого сина один в один. Батько та син створили таку гарну атаку. 4-3-2. Пару секунд залишилось. Все. Завершення цього матчу. Перемога Голосієва Київ 2-0 і Голосієво у слідуючому етапі змагань.
Гарні емоції на турнірі. Група у нас вийшла, бачите, запутана. Одинакові результати у двох команд і по очкам, і по забитим. Організатори ходять, не знають, що їм робити, як нас розподілити. Першим турніром нашим ми вже задоволені. На даний момент, як мінімум, вже точно вийшли з групи. Це дуже важливо. Так що всім дякую, дуже все круто, приїжджайте, буде все чітко.
Ну що, попереду гра ще одна. А там побачимо, як воно буде.